Чорне небо Stop Fake. Ми сьогодні будемо говорити про реакцію, яку в українському інтернеті, в тому числі, викликала агресія Росії на Польщу з дев'ятого на десяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли до Польщі влетіло дев'ятнадцять, наскільки пам'ятаю, дронів. Сьогодні зі мною е, цей е, подкаст е, ми записуємо з моїм е, другом і колегою Артуром Жаком. Вітаю, Артуре.
Привіт, Дмитре. Вітаю в наші, в нашому підкасті всіх наших глядачів.
Отже, ну що ж, справді в інтернеті це була подія непересічна, хоча, звісно ж, ми хоті-, ми воліли б, щоб її не сталося. І е, вона викликала багато, багато е, реакцій по, а, ну, скрізь, як в Польщі, так і в Україні. Ну, але е, в Україні передусім. Чому? А, саме тому, що е, ми е, вже живемо в реальності того, що щоночі е, Росія атакує нас е, сотнями е, дронів. Ну от останнім часом це якраз понад, понад сотня, а іноді, як це сталося якраз тоді, коли ці дрони російські е, залетіли до території Польщі, е, це було кілька сотень російських дронів. І ми е, живемо в цій реальності вже, ну, понад два роки, якщо я не помиляюсь, ну, або приблизно такий час. І е, дуже часто, коли дрони і ракети е, російські е, залітали на самий захід України, Львів, пам'ятаємо, як е, російські ракети і дрони вбили цілу родину у Львові. Пам'ятаємо, як російські ракети і дрони е, атакували не один раз Луцьк. Пам'ятаємо, як вони атакували Станіславів, тобто Івано-Франківськ, сьогоднішній Стрий, Дрогобич, з якого, з якого ти часто теж надаєш, в, виходиш в ефір, Артуре. То кожного разу, коли ставались такі атаки, ми бачили, що військове Е, військово-повітряні сили е, Речі Посполитої Польщі е, піднімаються е, в повітря і, ну, просто спостерігають за тим, що відбувається. Так сталося, в принципі, і в ніч з дев'ятого на десяте вересня. Ну і пам'ятаємо, що все ж таки кілька дронів з тих, поправ мене, якщо я не, якщо я помиляюсь, дев'ятнадцять, так, дронів влетіло?
Е, так, на даний момент дев'ятнадцять, ще знайшли якісь уламки, і вони тепер його пробують якось так якби достосувати, що це під час тої атаки з дев'ятого на десяте вересня, чи може це якийсь пізніше дрон, який залетів. Але так як ти говорив, від дві тисячі двадцять другого року так направду ж Росія атакує цілу територію України е, засобами повітряного нападу. Ну, першого дня був, так як ти сказав, і Івано-Франківськ, е, і Луцьк заатакований, Львів пару, пару тижнів пізніше, ну, може не Львів, а Яворів під Львівський, там була атака на, на полігон. Колись Росія використовувала набагато більше ракет, тепер використовує більше, е, більше дронів. І фактично ми, як суспільство українське, виробили вже алгоритми дії. Так? І держава виробила алгоритми дії, і Збройні сили виробили алгоритми дії. Кожен знає, що має в даний момент робити.
Ну, власне, а ось якраз Петр е, Матеуш Бабалович нам показує один з тих мемів, яких е, ми от вверху, це, це українські меми, е, і вони представляють якраз українців під час е, атаки, так?
Трошки
Тобто під час атаки дронів, так, ну, в більшості українці залишаються в своїх ліжках, хоча, в принципі, це, е, ну, нерозважливо, можна так сказати. А уже далі, як бачимо, внизу це реакція Польщі на ці атаки. Так, продовжуй, вибач, що я перебив.
в сучасному світі, так направду, меми з'являються відразу після якоїсь важливої події. Так направду вони генеруються майже з геометричною прогресією і переважно досить влучно описують нашу реальність. Але в даній ситуації я би був дуже обережний в, в сарказмі, який накерований, наприклад, на польську державу чи теж яку-небудь державу, наприклад, Євросоюзу, бо треба розрізнити дві реальності, в яких живуть е, ті суспільства. Ми, як суспільство, яке живе вже майже чотири роки в війні, і в юридичному аспекті, і в фізичному аспекті, зовсім інакше можемо діяти і як суспільство, і як Збройні сили, і як держава. Інакше діють держави, в яких нема стану воєнного на території цієї, цієї держави. І І тут то, що, наприклад, всі дрони не були збиті, які залетіли, бо з дев'ятнадцяти чи там з двадцяти було збито чотири, Чотири дрони, збиті в спосіб, який також викликав дуже багато коментарів в інтернеті, також мем, мемів, збиті за допомогою і перехоплювачів F шістнадцять, і F тридцять п'ять, тобто дуже дорого. Так, з того, на цю тему також український інфопростір жартував, що якщо... Ну, хто багатому заборонить, так? Найчастіше, найчастіша риторична така, риторичний такий коментар, таке питання було.
Хоча, хоча, перепрошую, та, ми теж збиваємо дрони літаками F шістнадцять, в тому числі.
Ну так, бо система повітряної оборони, вона дуже багатовекторна, тобто багаторівн, треба мати багато рівнів, щоб на кожну загрозу відповідати в відповідний спосіб. І, звісно, такий сарказм, він притаманний інфопростору в інтернеті, передусім мемам, так? Ну, сам мем – це переважно саркастичний такий коментар нашої реальності. Ну, але тим паче в такий небезпечний час треба вважати з такими коментарями з одної простої причини, бо європейські країни, а саме Польща, це союзник України. І, звісно, можна е, інколи жартувати, інколи дивуватись, але найважливіше попросту не знеохочувати до себе, е, до себе суспільства, бо ці теми дуже швидко під, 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 підлаштовує під свою, під свій наратив Російська Федерація. Бо Російська Федерація одночасно і заперечувала в тому часі тому, що то їх дрони, але одночасно говорила, сміялася з Польщі, з їх реакції, що вони не можуть, наприклад, збивати всіх, всіх тих, всіх тих дронів, всіх тих, тим, чим Росія заатакувала.
Так і є.
Ну і найважливіше, бо просто, щоб не вписуватися в цей хор російської пропаганди.
Ну, то, може, подивимось, які, власне, меми підготовлено. Ну, цей мем, мені здається, дуже влучний і дуже правильний, що, звісно ж, якщо згадаємо, що це сарказм, <laughs> що бідний Лукашенко затуляє Польщу, і пам'ятаємо, що Лукашенко сказав, що він навіть попередив, чи що він там збивав, він казав, дрони, тільки не уточнив, чиї, які летіли до Польщі. Ну, це непоганий, мені здається, мем.
Так, а, а це також, ну, мем, який доволі, доволі смішний, так, бо це безпосереднє нав'язання до того, до блокади е, границі, коли, коли відбувалися протести на границі е, і блокували, блокували машини. Він е, Він доволі смішний. Але з другої сторони, наприклад, в ситуації, в якій е, суспільство Польщі було налякане, налякане передусім тим невідомим, е, що відбувається, налякане тим, що в певному моменті не знали, як що робити, так? Бо м, почали лунати, наприклад, тривоги повітряні, а багато людей не знало, що воно має зробити. То я думаю, з одної сторони, це може викликати усмішку на, на, на лиці, е, але в Польщі може бути відібране в спосіб, ну, не до кінця, я би сказав, відповідний. Хоча, ну...
Ну і та, можна це зрозуміти, тому що, знову, ти вже про це сказав, люди не живуть в стані війни у Польщі. І е, ми щиро е, молимось і, і сподіваємося, що так ніколи і не буде того, що переживаємо ми е, тут, живучи в Україні в стані війни, щоб до такого не дійшло. Але е, тут так, тут важливо не пере, перейти а, з цим а, сарказмом, не перейти просто на, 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 на бік ворога, так, на бік е, москалів, а, щоб просто не перегнути цю палицю. Так, ми можемо, а, українці можуть е, е, жартувати і жартувати гостро, так, проти поляків, але ми все ж таки не в тій ситуації, коли ми можемо з такими жартами собі е, е, просто відбити а, е, допомогу від наших сусідів і від наших союзників. Е, ну що ж, тут черговий мем, який пов'язаний з кордоном, так? А польські фермери урочисто зустріли російські шахеди на українсько-польському кордоні. Я можу тільки тут скоментувати це так, що в Україні ось ця блокада, багатомісячна блокада польсько-українського кордону сприймалась дуже гостро серед українського суспільства, і особливо пам'ятаємо, звісно, коли висипали неодноразово, на жаль, українське зерно на дорогу, на, на залізницю. Бо для нас, для українців, як для споконвічних хліборобів, хліб – це є щось святе. Ну і тому, властиво, оці всі меми, вони, багато з українських мемів, вони якраз сконцентровані на темі кордону.
Ну, ми в своїх матеріалах, чи радіоматеріалах, чи наших подкастах, чи живих ефірах в інтернеті вже тоді, коли тільки почалися ті протести, говорили, що це відіб'ється і на суспільстві польському, і на українському, відіб'ється на бізнесменах і польських, і українських. І до сьогоднішнього дня ми це бачимо, що в інфопросторі України це надалі жива історія.
І до сьогоднішнього дня можна навіть в таких приватних розмовах почути, що поляки блокують кордон, хоча вже давно не відбуваються ніякі акції. Там, ну, останні два тижні тому знову була якась блокада, але вона не протрималася навіть довше одного дня. Можливо, що попросту інші заняття мають польські, польські фермери, щоб смішніше, вони тоді протестували ті два тижні тому не, не проти українських, українського зерна чи якихось інших виробів українського сільського господарства, а проти умови Меркосур, тобто продуктів з Південної Америки, що, що так тільки, тільки викликало посмішку в більшості суспільства польського, ну бо тяжко пояснити, чому польські фермери протестують проти Південної Америки на кордоні з, з Україною. Але тим паче треба звертати увагу на це, щоб попросту не вписуватися в російську пропаганду. І з польської сторони, і з української сторони. Тільки я з тобою, Дмитро, погоджуюсь, на жаль, Україна в тому становищі, в гіршому становищі, чим суспільство польське чи, чи держава Польща. Тому ми, як громадяни, як люди, які які е, публікують в інфопросторі свої матеріали, таку, також маємо звертати на це увагу.
Але е, в українському інтернеті е, також е, є ці меми не тільки стосовно Польщі, а й стосовно НАТО, як бачимо ось на цій, на цьому конкретному прикладі. Бо пам'ятаємо, Польща входить до НАТО, але треба теж сказати, що буквально нещодавно є розмови в польському уряді про те, щоб Польща могла збивати російські дрони, взагалі все, що може Росія запускати на терен Польщі, не отримуючи дозволу від НАТО і від Європейського Союзу. Є така ініціатива в польському уряді.
Звісно, ті меми про НАТО, вони не нові. Е, саркастичні меми, саркастичні інформації на тему глибокої стурбованості, яке, яке викликають дії, які викликають дії Російської Федерації в НАТО чи в, генерально на, на Заході, це є, ну, лайтмотив практично всієї цієї війни, і то не від дві тисячі двадцять другого року, а від дві тисячі чотирнадцятого року. Тому тут трудно дивуватися. Але то, що ми говорили перед записом з тобою, Дмитре, також як ми почитаємо український інфопростір, і не тільки той інфопростір інтернет, який пов'язаний з мемами чи з більш короткими формами, а якщо ми скажемо, подивимося чи почитаємо навіть головні медіа Засоби ЗМІ українські. Часто можемо мати таке враження, що ті найбільш екстремальні думки польського політикума, що це головні теми у польського політикума і польського суспільства. А так взагалі не є. Це є тільки екстремум, екстрема в, і в політикумі, і в польському суспільстві, бо треба брати під увагу, як виглядають дії. Часто окреслювалося нового президента Речі Посполитої Польської Навроцького як, як українофоба. Звісно, його підхід до України, до допомоги Україні, він е, дещо більш жорсткий, чим підхід Анджея Дуди. Так, е, і це також можна зрозуміти. Минуло вже майже чотири роки від початку війни. Анджей Дуда працював е, ще перед повномасштабною війною, е, тут приїжджав часто в Україну, чи президент України приїжджав до Польщі. Тобто ті відносини, вони зовсім інші, вони, звичайно, людські. Але якщо візьмемо під увагу, наприклад, дії президента теперішнього, тобто то, що, наприклад, він підписав закон про охорону, продовження охорони для українських громадян, для українських біженців, що з в, в, в ООН говорив про імперіальну політику Росії. Так само можна сказати, чи про Сікорського, міністра закордонних справ. Так? Ну, я не знаю, в останньому часі зі всіх лідерів і політиків світових найбільш такі радикальні промови це були якраз польського міністра на кожному практично рівні.
Саме так. Саме так, польський міністр закордонних справ, справ Радослав Сікорський є в Україні дуже популярний, я сказав би так. Ну, а тут ще один мем, якраз український мем стосовно діяльності або бездіяльності НАТО. НАТО пояснює полякам, як працює п'ята стаття, і е, відома сцена з фільму «Люди в чорному».
Я взагалі маю надію, вибач, Дмитро, одну річ тільки додам, бо тридцять років в Польщі в політикумі творилася така, створювалася така, така, та, така думка, що найважливіше, що є, це НАТО. Що завжди, як щось станеться, НАТО Польщі допоможе. А чим більше відбувається таких дій агресивних зі сторони Російської Федерації, тим більше і політики польські, і суспільство польське починає задавати питання: ну добре, НАТО це добре, п'ятий, П'ятий параграф НАТО – це добре, але що ми можемо самі зробити, якщо, наприклад, НАТО, так як в тих мемах, скаже, що вони дуже глибоко занепокоєні і почнуть консультації?
Е, ну і на сам кінець ми маємо невеличкий мультик е, український, а, який е, зробила, не знаю, е, це група, яка називається Free, а, Фріоніс. А, давайте подивимось.
Пане, російські безпілотники перетнули наш простір повітряний.
М? Негайно підіймайте авіацію і оглядайте.
О, оглядати?
Так, тільки оглядайте, чи не становлять вони небезпеки для нас.
Схоже, вони змінили курс і прямують в Україну.
Bardzo добре.
Але, пане, то ж наш простір, і ми могли б знищити їх.
То не наша війна, хай летять туди, куди їх скерували. Я ж казав, жодної небезпеки для нас. До речі, Україно! Przestań нарешті тягнути нас у твою війну. М? О! О, курва!
Ну, я назвав би цей фільмік з одного, цей мультик з одного боку правдивим, а з іншого боку знову зауважив би на тому, що, що ми не в тому, не в тій зараз ситуації, щоб просто дражнити і від, відлякувати, відганяти, а, якось взагалі відштовхувати від нас наших партнерів. І треба повід-, сказати те, що в Польщі, в Україні є такий зараз стереотип, що а, більшість поляків якраз а, є українофобами. І цей, між іншим, наратив дуже підтримує російська пропаганда, що є неправдою. В Польщі, так, безумовно, є якась частина суспільства, яка, в принципі, вважає, що це не, не, не війна Польщі, що Україна тягне її в цю війну. Є, які щиро вірять в те, що з дев'ятого на десяте вересня на Польщу летіли українські дрони, але цих людей не є більшість.
Саме так. Моніторингові групи, які займаються моніторингом інфопростору, інтернету, вже виказали, що більшість, майже шістдесят відсотків коментарів на тему цієї атаки Федерації Російської вже в перший день, а навіть в цю ніч, коли дрони летіли на територію Польщі, були генеровані або через автоматичних ботів, або через так званих агентів впливу. Тому інколи треба вийти попросту з інтернету, інколи треба вилізти просто з Твіттера, бо якщо опирати свою думку тільки на тому, що ми читаємо в, в інтернеті, чи польському, чи українському, чи взагалі світовому, ну то можна зовсім з'їхати з глузду.
І е, додамо, і що найважливіше, а, офіційна, е, офіційна позиція польського уряду є абсолютно а, союзницькою для нас, е, і польський уряд надалі підтримує Україну. Що ж, це був е, подкаст е, в «Чорне небо. Stop Fake». Е, підписуйтесь на нас, дивіться нас і до перемоги.